Привіт, привіт, привіт! Усім, усім, усім! І дорослим, і малим! Знову музичне заняття, і знову я вас вітаю у себе на гостинах. І як завжди, ми розпочнемо наше заняття з того, що привітаємося.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Співи. Знайомство з піснею. Тихо-тихо навкруги, і сніжок літає. Ялинка прикрашена стоїть у дворі. Діти, коли це буває? Так, правильно, взимку, бо попереду у нас дуже-дуже веселе свято – Новий рік. І коли воно приходить до нас на поріг, ми йому кажемо: «Здрастуй, здрастуй, Новий рік!» І сьогодні саме про це ми вивчимо нову пісню. Прослухайте, будь ласка, її дуже-дуже уважно. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Сподобалась вам пісня? Для того, щоб її вивчити, нам потрібно вивчити слова. У цій пісні два куплети. Є початок пісні, вступ. Це та частина мелодії, яка звучить до того, як ми почали співати. Потім перший куплет, далі невеличкий програш, другий куплет і закінчення. Та частина музики, яка буде звучати після другого куплету. Отже, слухаємо слова першого куплету. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло.
Майже всі слова, я думаю, зрозуміли, а от слово кучугури, що це таке? Кучугури – це великі-великі сугроби. Дуже великі. Називаються вони кучугури. Давайте їм проплескаємо. Кучугури. Молодці! А зараз запросимо їх у гості. Кучугури. Запитаємо? Кучугури? Дамо відповідь. Кучугури. Ммм, кучугури. Кучугури. Отаке у нас цікаве слово. Кучугури. І зараз ми з вами ще раз промовимо ці слова, але під метроном. Я його зараз вімкну. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Якщо немає вдома метроному, нічого страшного, можна його скачати в плеймаркеті на мобільний телефон, попросіть, будь ласка, батьків. Або можна просто плескати. Роби разом зі мною. Плещемо. І кажемо слова. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучу, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте уявимо з вами, що ми повільні, повільні черепашки. Ну, дуже повільні. І будемо промовляти слова дуже повільно. Ось такий ритм. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте швидше уявимо собі, що ми зайчики. Зайчики стрибають швидко, швидко, швидко. І ми з вами теж будемо промовляти слова швидко, швидко, швидко.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! Всі впорались. Майже зайчики наздогнали. Тепер ми з вами не, не зайчики, а дівчата і хлопчики. І ми з вами спробуємо правильно артикулювати. Дивимося на мій ротик і намагаємося кожне слово сказати чітко, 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 щоб нас почули, про що ми співаємо. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! А ще потрібно не забувати брати дихання. Спробуємо. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! А тепер спробуйте мене озвучити. Я буду промовляти без звуку, а ви будете промовляти замість мене. От така цікава гра. Готові? Приготувались. Увага, не забуваємо правильно артикулювати і брати дихання. Це дуже важливо. І молодці! Це був перший куплет. І ми вивчимо з вами зараз мелодію. Треба послухати дуже уважно.
Щоб гарно заспівати під ту мелодію, яка звучала на початку і в тому темпі, і правильно, ми спочатку з вами вивчимо мелодію, тобто без акомпанементу. Слова ми вже з вами знаємо, вивчили, і перший куплет ми можемо заспівати. Не забуваємо про дихання. Сніг пухнастий за вікном. Не забуваємо брати дихання. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Зверніть увагу, починаємо ми співати високо. Сніг пухнастий за вікном. Спускаємося донизу. Ще раз повертаємося нагору. Забіліло все кругом. А потім ще нижче трішечки спускаємося. Кучугури замело. Але поступово ми повертаємося нагору. І потім згори знову повертаємося вниз. А в кімнаті в нас тепло. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Давайте спробуємо заспівати взагалі без музичного супроводу. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури Намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! Спробуємо заспівати перший куплет, як в справжній пісні. Не забувайте про дихання, чітку артикуляцію і слухайте уважно, як звучить інструмент, щоб заспівати все правильно. Я вас вірю, у вас все вийде. Ви молодці. Співаємо перший куплет. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Наше заняття перебігає до кінця. Ми сьогодні з вами всі молодці. Всі-всі, і хлопчики, і дівчата, і дорослі, і малята. Всі молодці. Настав час прощатися. Але ми скоро зустрінемося. До побачення! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі.
До побачення, до побачення, до побачення. Давайте ще раз. До побачення. До побачення. До побачення.